Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві і запрошую приєднатися до цієї молитви розважання для того, щоб прийняти Бога в своє серце, відкрити Його на Бога, відкрити Його на Його Слово і тим самим отримати оту силу впевненості в цьому житті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Я Бог від віку, нема нікого, хто увільнив би мене з рук, немає нікого, хто увільнив би з руки моєї. Вчиню я щось, хто змінить? Усвідомлення того, що наді мною є ще хтось, це усвідомлення сильної людини насправді. Тому що після гріхопадіння, коли людина чинила цей гріх, піддалася спокусі диявола, вона стала схожа за поведінкою з дияволом. Тому що диявол – це ангел, який захотів бути рівний Богові, який себе так возвеличував, що проголосив себе Богом. І от суть гордині якраз полягає в тому, що наді мною нема нікого. Я є над усіма. І от коли людина вчинила гріх, непослуху, скуштувала цей плід пізнання добра і зла, вона стала, наче, вона стала схожою поведінкою. Тобто її гріх, оцей гріх гордині, став, війшов в життя людини. І людина мимоволі хоче панувати над усіма, людина хоче бути вищою за всіх, людина хоче всіма володіти. Але таке, така поведінка – це поведінка слабкого. Слабкого, немічного людини, яка не любить себе, людини, в якої насправді низька самооцінка. Тому що він хоче своєю владою компенсувати те, чого йому бракує. А бракує такій людині любові. Бракує такій людині саме Бога. Чому я й сказав, що Признатися собі і сказати, що окрім мене є ще Бог. Бог, який мене сотворив, Бог, який володіє моїм життям, я йому віддаю своє життя. Це насправді може тільки сильна людина. Не боягуз. Не та людина, яка шукає, знаєте, коли небезпека, він шукає хоч щось, чим би себе врятувати. А це промовляє тільки сильна людина. Чому сильна людина? Бо, як каже сьогоднішній стих, нема нікого, хто увільнив би з руки моєї. Чиню щось, хто змінить? Що Бог, який творить цей світ, Бог, який творить нас, людей, Він творить закон. І коли я віддаюся в Його руки, тобто віддаюся в цей закон, то уже ніщо змінити не може. Тоді Бог бере мене під свою опіку, і ніхто і ніщо не може мене знищити. А сміливий той, хто входить в цю, в цей захист. Тобто сьогодні я, знаєте, прошу всіх бути сміливими. Прошу всіх дозволити собі сказати, що наді мною є Господь Бог. Є той, який керує моїм життям. Бо коли Бог керує моїм життям, все є нормально. А коли я хочу сам керувати цим життям, я позбавляю себе кількох речей. В першу чергу я позбавляю себе любові. Я перестаю любити. Я не люблю нікого, відповідно, я не люблю себе. І я позбавляю себе свобідної волі. Бо коли людина перестає любити, вона е, шукає щось або когось, хто би йому цю любов замінив. Це влада може бути, це різного роду узалежнення. І людина стає тоді рабом оцих речей. Вона живе тільки заради того, щоби оцим володіти. Знову ж таки, візьмемо за приклад президента Росії. Подивіться, наскільки ця людина є самотня. Насправді самотня. Він боїться, боїться цього життя, боїться цього світу. Поки він був впевнений в собі, в тому, що він безсмертний, він був серед людей. Спілкувався, говорив.
Но як тільки він відчув, що насправді так не є, він же ж себе повністю від усього світу відсторонив. Він навіть з лідерами інших країн спілкується на відстані. Наскільки у людини великий страх? Страх перед цим життям. Боїться. І відповідно цей страх він компенсує чим? Тим, що він хоче контролювати інших, тим, що він хоче е, цим світом володіти, бути володарем світу. І що для цього він робить? Залякує своїх людей, створює концтабір з Росії і починає війну з різними країнами. І він живе цією війною. Ця війна і страх його людей – це те, що він шукає, щоб компенсувати відсутність любові в його житті. Це насправді бідна нещасна людина, яка боїться всіх і всього. Але, мабуть, ще більше нещасні люди ті, які вірять йому, які продовжують слухати його. І от сьогоднішня наша молитва – оце заклик не бути такими боягузами. Не боятися визнати Бога і волю Божу в моєму житті. Усвідомити, що цей світ створив Бог, і мене також Він створив, що я маю бути в Його руках, і коли я є в Його руках, то ніхто не зможе мені завдати шкоди. Що в цьому світі все стається з волі Божої, так, як хоче цього Господь. А Господь хоче тільки одного, щоб людина була вільною і щасливою, тобто любила. А той, хто суперечить цій волі, той, хто хоче це змінити, перетворюється на боягуза, перетворюється на хвору нещасну людину. Називають його безбожником. Я би радше сказав, людини, яка живе без любові. В цій війні ми переможемо. І наша перемога, крок до нашої перемоги – це те, що ми вміємо любити. Це те, що ми довіряємо своє життя Богові. Це те, що ми живемо за Божими законами. Вся наша країна від президента і до простої людини. Всі ми маємо жити за цим принципом. Ми в руках Божих. Як Бог хоче, так і буде. Наше діло виконувати Його волю. Це любити, бути вільним, захищати це життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, усіх, <clears throat> хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Кожного поран... всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, благослови і оздорови. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими і неушкодженими усіх наших військовополонених. І просимо Тебе, благаємо Тебе, Господи. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони залиш, склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і провини, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, ми наш день розпочинаємо у дев'ятій годині Божественної літургії, і це є також початок нашої молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!